Чи можна обійтися без мережі за допомогою сонячної електростанції?
Це надзвичайно складно. І з весни по осінь це без проблем. А ось такий період, як листопад, грудень, січень, коли день дуже короткий, сонячних днів вкрай мало, сонячні батареї мало ефективні, виробляють дуже мало. І скільки ти б їх не поставив, є от, умовно 2, 3, 4 тижні в році таких, що в мене 30 кВт станція, вона виробляє в день 3 кВт. А як інколи повністю і снігом закидана, то і нічого не виробляє. Тому от в той проміжок часу з листопада, умовно, по лютий, сонячні батареї, ну, можуть бути вкрай мало ефективні. Тому треба мати резервне джерело живлення. От у нас є декілька клієнтів, ми їм встановлюємо гібридні сонячні станції і підключали ще паливний генератор. Хтось на дизелі, хтось на газі. Сідають акумулятори, інвертор запускає генератор, генератор включається, від генератора підзаряджає інвертор акумулятори, він його глушить, і ви далі собі живетесь з акумуляторів. А так, в загальному весна-літо абсолютно може бути достатньо енергії сонця.